Привіт, друзі! Сьогодні ви вкотре дивитесь культурну програму. І у нас чарівна гостя. Письменниця, журналістка, перекладачка Надійка Гербіш. Дивіться. Я вітаю тебе в нашій імпровізованій студії.
Привіт.
Я думаю, лютий – це саме час для таких теплих зустрічей, таких от гарних розмов. Чи слово «теплі» не викликає в тебе якогось внутрішнього супротиву <laughs> за стільки років?
Трошки пересмикує, звичайно, <laughs> але я за ці роки навчилася добре це маскувати.
Так? Отже, я зайду з іншого боку.
Добре.
Все ж таки, Надійка. Скільки років і ти пишеш, підписуєш книги Надійка Гербіш? Я розумію, в 20, коли ти видавала свої книги перші, навіть раніше.
Угу.
Тоді ще була саме ця Надійка. Зараз ти зізнаєшся, що тієї дівчинки, яка писала теплі історії, вже немає. Але ім'я таке ніжне, писливе, ти зберігаєш. Чому?
Ну, тому що це моє ім'я, і я собі не уявляю іншого імені. Так мене називають вдома, так мене називає мама, так називає чоловік. І, напевно, тут залишається ота часточка бунту, і я віддаю данину, так, або якесь, я не знаю, це така можливість дотикнутися до тої дівчинки, яка, ну, якщо не зникла, то стала іншою, то точно подорослішала. Бо гартування мого характеру відбувалося, зокрема, завдяки тому, що я усім казала, що я не Надя, а я Надійка. І, ну, звичайно, як якісь там тертя виникали, не всім це подобалося, не всі хотіли прийняти таку форму імені, бо вона не зовсім звична. А що, якщо я не хочу звертатися до тебе пестливо? Але мені йшлося не про пестливість, а про цю особливу форму імені. І якось так воно вже є на моїх закордонних візитівки, це Надійка, так, в документах навіть якихось це Надійка. Хоча в документах, звичайно, що це зазначено, що це псевдонім, але воно все одно з'являється у дужках разом із іменем. І на книжках це Надійка, тому, ну, я не знаю, можливо, з часом щось зміниться, зараз ще так. І це якась така надія, яка не дуже значна, не дуже пафосна і помпезна, але яка все-таки є, може, дуже крихітна, дуже крихка, але яка не згасає. Наразі так.
Надія, яка не є пафосна і помпезна. Ти пишаєшся собою зараз?
Сподіваюсь.
Є в тобі хоча б часточка того відчуття, що ну я багато чого встигла. Все ж таки більше 20 книг. Книги продаються не тільки в Україні, в Британії, в Туреччині, по світу тебе знають.
Так, але якось, можливо, поки не доросла до відчуття, що я пишаюся собою, можливо, хтось мене відправить до психолога чи психотерапевта, бо все-таки зараз говорять багато про те, що своїм успіхом треба володіти, так, або own your success, це така фраза, яка прийшла до нас з англійської. Ось вона мені не цілком близька, хоча я розумію, що за неї стоїть. Але я також розумію, що весь мій успіх, він не тільки мій, це успіх насправді команди, це успіх передусім сімейної команди, так, це успіх мого чоловіка і моєї доньки, моєї мами, моїх друзів, людей, з якими я працюю, моїх вчителів тут, ну, не знаю, не в прямому сенсі, так, оте, що прийнято називати менторами, або просто від старших друзів, від яких я вчуся. І хоча часом не обов'язково старших за віком. Тому все те, що сталося зараз зі мною, я це дуже ціную, я маю величезне відчуття вдячності, але не маю відчуття, що ось я володію цим своїм успіхом, не маю відчуття, ось я нарешті маю чим пишатися. З іншого боку, коли почалася велика війна, коли почалося повномасштабне вторгнення, в мене було величезне почуття провини. Хоча я розуміла, що кожен мій успіх, умовно мій успіх, це те, що конвертується згодом у підтримку інших, передусім українок, але також українців, через те, що через мене проходили ті гроші, які витрачалися потім на бронежилети, так, на якісь медикаменти, на підтримку жінок і дітей-біженців. Але все одно в мене було відчуття, що за те, щоб, наприклад, ці книжки так масово почали виходити, хоч мої книжки і до 22-го виходили за кордоном, але щоб так масово почали виходити за кордоном, хтось заплатив життям. І прийшло ще усвідомлення, що цей успіх, він має гірчинку, яка з нього вже ніколи не забереться. Так, нас почали чути більше, ніж раніше. В нас був голос, але тепер до нього приставили мікрофон, зато хтось заплатив життям. І я розумію, що навіть вживаючи слово «заплатив», я начебто перевожу це в ринкову економіку, а я не хочу цього казати, я не хочу казати, що це ціна, бо
Життя безцінне.
життя безцінне і свобода – то не товар, так, щоб його купляти життям. Але я не знайшла іншого вислову, кращої метафори. Це така дуже довга, дуже заплутана відповідь на просте питання, чи я пишаюся. Я не можу сказати, що я пишаюся, але я дуже вдячна.
Попри те, ти робиш важливу справу. Тебе називають культурною амбасадоркою України у світі. Що це? Для чого це? Як ти це відчуваєш? І чи це на довготривалу перспективу?
Так. Це передусім на довготривалу перспективу.
Те, що ти робиш?
Все, що ми робимо зараз у культурній дипломатії, це не тільки про сьогодні. Можна сказати, що це про сьогодні також. Через те, що коли ми говоримо, де б ми не говорили, так я маю на увазі тих людей, знову ж таки, не тільки себе, бо нас багато тих, хто працює на цьому культурному тилу.
Бо казати культурний фронт, знову ж таки, це дуже необачно. Бо справжній фронт – це фронт, а все, що ми робимо, це тил. І ті, хто працюють в цьому культурному тилу, ці культурні менеджери, культурні дипломати, так, все, що ми робимо, воно конвертується у гроші безпосередньо зараз, у донати, які ми одразу можемо якось використовувати, і ми це робимо. Це не класичне волонтерство, ми продовжуємо робити свою роботу, але після наших виступів підходять люди, звертаються, як можна допомогти. І в нас є вже готові відповіді. Ось фонди, яким ми довіряємо. Ви можете переказати туди гроші, ви можете зв'язатися з конкретними сім'ями, бо є люди, які хочуть дати гроші тільки сім'ям, а не фондам, і я це також дуже поважаю. Тобто це про зараз також. З іншого боку, я розумію, що вся наша праця – це те, що матиме свої найважливіші і найвідчутніші плоди через 10 років і більше, коли я спілкуюся із людьми, які давно у культурній дипломатії, з людьми із-за кордону, і ми обговорюємо якісь впливи українців, і вони часом знають про українців, які займалися культурною дипломатією в часи Другої світової, більше, ніж я знала донедавна. Тому що ми не фокусувалися на тих людях, які поїхали і працювали там. Але вони зробили дуже багато для того, щоб Україну впізнавали сьогодні. Ми, по суті, стаємо на їхні плечі. Те, що ми робимо, наша робота вже опирається на ту працю, яку зробили вони тоді. І я сподіваюся, що ту працю, яку ми робимо зараз, вона також стане для когось підґрунтям для цих змін, так, для того, щоб хтось міг уже опертися на наш досвід, на наші напрацювання, на якісь уже ці мережу зв'язків. Ось, а також на ті культурні продукти, які ми зараз створюємо, зокрема в медійному просторі. Коли наприкінці травня, на початку червня в американському медійному просторі, а ми розуміємо, наскільки важливим союзником для України є Сполучені Штати, і наскільки сильний голос мають тамтешні платники податків, тобто розуміння не лише від політиків, але й від просто американців, наскільки для нас важливо. Усвідомлюючи це, почути фразу Ukraine fatigue або втома від України, яка почала з'являтися в тамтешніх медіа, мені було дуже страшно. Що я зробила? Я почала говорити з видавцями із-за кордону. І коли вони питали, як допомогти, я казала, що ми маємо почати вже грати на довгу перспективу. В який спосіб? Якщо нас вимивають з новин, ми маємо залишатися в книгарнях, ми маємо залишатися в бібліотеках. Для того, щоб пересічний американець, зайшовши до бібліотеки, все-таки вони там користуються популярністю, побачив українську книжку, надихнувся і голосував на наступних виборах на користь України.
Коли ти кажеш, що це не тільки довга перспектива, але вона приносить фінанси вже зараз, які можуть конвертуватися в якісь конкретні речі, які допомагатимуть нашим Збройним силам.
Так.
Давай наведемо якийсь детальніший приклад. Так? Ти поза кадром ти ділилася, що ось ця книга, яка нещодавно була, навіть що в суботу, буквально це позавчора, так, в Туреччині, вона була перекладена турецькою, презентувалася, «Пуанти для Анни», презентувалася в Туреччині.
Угу. Угу. Так.
Розкажи детальніше, як Кошти з цієї книги йдуть на допомогу нам, Україні.
Так, це величезна приємність, хоча я також усвідомлюю, що ця книжка була перекладена турецькою до повномасштабної війни, але вийшла вона тільки наприкінці минулого року, і я дуже вдячна за те, що видавець, ця пані видавчиня, вона вирішила віддати абсолютно весь прибуток від цієї книжки, від турецького перекладу на підтримку фонду, який зазвичай займається допомогою жінкам, які постраждали від різного роду насильства. Зараз вони зосереджені на допомозі жінкам, які постраждали від війни, жінкам і їхнім дітям. Ось, тому абсолютно всі кошти передані туди. Також з інших видань, які виходять за кордоном, є відсоток коштів, які перераховуються у певні фонди, або ж просто видавець, видаючи книжку, він робить великий донат на підтримку.
Угу.
І це також одна зі складової тої культурної дипломатії, так, яка просто, можливо, найочевидніша. Ось, хоча я також розумію, що вона має найменший вплив з-поміж усього іншого. Є дуже багато інших важелів, якими послуговуються ті люди, які готові нам допомагати.
Тепер я хочу запитати більше. Ти досвідчена письменниця, так? У тебе вже є зв'язки і за кордоном, а от є молода людина, яка хоче писати і теж хоче стати культурним амбасадором. Їх має бути більше, чим більше, тим краще. Ми це вже вияснили щойно.
Угу. Так.
Підкажи шлях, як це робити молодим. І не тільки молодим. У нас достатньо і досвідчених зрілих, які тут знані. Як їм пробивати, стукати в двері, в які двері стукати, зрештою?
Угу.
Угу.
Нам потрібно якомога більше цих голосів, голосів різних. Так, бо за кожним письменником, за кожною письменницею, взагалі за творчою взагалі за будь-ким стоїть особиста історія. Особиста історія завжди є важливішою навіть ніж створений продукт, через те, що вона знову ж таки впливає на різних рівнях. І якщо ці різні історії починають звучати, вони, зрештою, приносять дуже значні результати, тому ці голоси потрібні. І головна порада, щоб робити це, не зупинятися, продовжувати писати. Другий момент – це якість. Вчора ми говорили з Мар'яною Кіяновською, це поетка українська, яка має дуже багато нагород в Україні, зокрема, це Шевченківська премія, вона є поета вольнощі в Польщі. Вона має багато-багато значних нагород за кордоном також. І ми говорили з нею про те, що ми мусимо писати зараз, але ми не можемо дозволити, щоби війна стала десь поживою для посередніх текстів. Якщо від нас очікують цих текстів, а від нас їх очікують, не означає, що ми маємо писати на швидкість, просто тому, що вони зараз будуть почуті.
Угу.
Якість має значення навіть у час війни. Ось, ми можемо казати, що якість не на часі, головне, щоб прозвучало і використовувати кожну можливість, це не так. Головне зважено використовувати кожну можливість. Головне справді зосереджуватись на тому, щоб написати менше, але написати краще. Поспівпрацювати з меншою кількістю фондів, але які працюють ширше. Так? Тобто перебирати треба, перебірливість навіть в час війни, вона на часі. Якщо людина не володіє вільно англійською, це потрібно виправити. Якщо вона хоче репрезентувати Україну за кордоном, щонайменше англійська має бути на гідному рівні. На тій таки презентації у суботу стамбульській так були українські жінки, балерина, пані професорка, перекладачка з української на турецьку, тобто вона не має дотичності прямої до англійської мови, але робоча мова панельної дискусії була англійська, і всі комунікували вільно, гарно, красиво і зрозуміло, тобто не якимись базовими фразами, але так, щоб їх могли почути. Тобто це ніби банальна порада, але я вважаю, що до неї треба дослухатися передусім. Окрім того, це збільшує словниковий запас, розуміння, що ось це неможливо перекласти прямо. Значить, це спонукає до творчості, до винаходу якогось власного нового діалекту.
Угу.
Так, коли ти говориш принаймні двома мовами, ти починаєш знаходити між ними якийсь баланс, і це також позначається на творчості, на письмі, так, бо це розширяє.
Вивчили англійську, написали гарний текст. Що робимо далі?
В Україні є дуже класні видавці, які дуже добре працюють. До речі, видавництво «Старого Лева» недавно, кілька днів тому, вони увійшли до короткого списку премії найкращих видавців світу. В Болоньї буде ця нагорода.
Угу.
Я вже готуюся туди до поїздки і дуже чекаю її, звісно, бо всі ці книжкові виставки – це також важливо. Якщо є можливість їздити на такі виставки, то це важливо робити. Але зазвичай письменники самі не їдуть, так вони отримують туди відрядження. То до того часу, звичайно, варто звернутися до видавця. Але мушу одразу розчарувати, зазвичай так просто це не працює. Зазвичай видавець не почує, не дослухається. Чому? Через те, що є обмежена кількість персоналу, яким також бракує світла, в яких великий пул обов'язків. І плюс вони не можуть читати, вони не можуть витратити масу свого часу, щоб зрозуміти, добрий текст чи поганий. Тому краще працювати все-таки з літературними агентами. Уже в Україні є літературні агенти, які навчають, підкажуть, ось, і спрямують, і вони є цією ланкою сполучною між автором і видавцем. Плюс вони можуть допомогти молодому автору чи авторці підписати гарний договір на свою користь.
Ми зіграємо таку гру, так? Трошки тебе розвеселити.
Люблю гру.
О! Вибираєш картинку і показуєш на камеру, і говориш перше, про що воно тобі.
Угу. О, Боже, я про це можу говорити дуже багато. Це любов.
Серйозно? Мені було цікаво, чи відгукнеться воно тобі, чи ні.
Це страшезна любов і радість.
Дивись.
І це про спільноту, це про пригоду насправді.
Угу.
Це про керовану небезпеку, бо коли є от якийсь, ну так само як от вогонь, свічка, так керований вогонь, це дуже приємно. Так само керована небезпека, особливо для адреналінозалежних, це, ну, величезна радість.
Ти адреналінозалежна?
Але, ну, так, на жаль, та я думаю, як багато жінок насправді.
Є таке?
І так, я маю в тому потребу, тому я так тішуся, що воно виливається в мене в якихось професійних моментах, зокрема в частих відрядженнях, так, <laughs> коли це потрібно зараз це треба взагалі виїхати з України автобусом чи потягом, щоб кудись полетіти.
Угу.
Але знаєш, ці всі пересадки часто, ну, воно десь реалізує цю потребу. Але тут є дуже важлива для мене історія. Можу поділитися?
Так, звичайно, оце ми якраз за це місце зібралися.
Коли я працювала, власне, продюсеркою, і ми працювали над таким проєктом «Навігатором» від порталу, «Навігатором з історії України», я спостерігала, я там нічого не писала, тільки була щотижня присутня на цих зумах, але ми обговорювали один історичний момент, який був дуже тригерним для мене через те, що моя родина і чоловікова родина постраждали від операції «Вісла».
Угу.
Так, і коли я вчилася в Лодзі, ну, все-таки оцей біль, зараз ми бачимо, як реагують поляки, я дуже їм вдячна. А вони переступили оце, що між нами Волинь, так, волинська різанина, якісь образи вони переступили, щось ми переступили, але в той час воно було інакше, так, і мене сильно, коли я вчилася, і тут ми обговорювали цей якраз період Волині, і мені було страшно боляче, мені було страшно-страшно боляче.
Угу. Угу.
І я пам'ятаю, що я сиділа на тому зумі, не могла дочекатися, коли він закінчиться, я розплачуся, бо я просто хотілося виплакатись і, ну, мала в цьому внутрішню потребу. Моя подружка Таня Санишин, вона забрала дитину мою, на той час гуляла з нею в парку. І коли я вийшла до них, до неї вже приєднався її чоловік, який зараз служить в ЗСУ.
Угу.
На той час він, крім того, що був юристом, він також мав клуб, коли він возив людей на байдарки, каяки, сапи.
Угу.
І це дуже було гарно. Але в той час я підходжу до них, там їхні діти, моя дитина. Ми починаємо говорити, я розумію, що я не можу стриматись при них. Тут в цьому парку ходять люди, я просто ридаю в парку. Ось, розказую, як я бачу цей період і чому мені так болить, коли хтось бачить його інакше. Ми про це говоримо.
І Таня щось шепоче на вухо своєму чоловікові. І потім він каже, ну, ми про щось інше говоримо, він між іншим, слухай, ми завтра будемо ходити на байдарках, не на байдарках, на каяках, ми до тебе приїдемо 4:30, просто готуйся. Я прекрасно зрозуміла, потім запиталась, переконалася, що правда, що це Таня йому сказала, давай ми влаштуємо, ніхто інший не буде, будемо тільки ми. Але справді вони вранці були в мене, я поїхала з ними, і ми на цих каяках вийшли, ну, розумієш, це літо, це оце, ну, лагідний такий сіренький туман, тоді не було, ми хотіли нас, вони хотіли до сходу сонця, не було видно сонця, але це було дуже красивий цей туман, літній, ранковий. А ми виплили на середину озера, і вони взяли цей паяльничок, як ця лампа, я забуваю завжди, як вона називається, і в гейзерці зробили каву посередині озера. І це було настільки терапевтично, що я досі згадую це як такий особливий приклад психотерапії найкращої, яка справді спрацювала для мене, яка вивела мене з того стану. Я не знаю, якби, на яке коло роздумів я б зайшла тоді, якби я зреагувала, щоб це вилилось, якби тоді Таня не зняла з мене цю напругу цим запрошенням. Тому це просто про тотальну любов, про відчуття спільноти, справжніх друзів. І кажу про керовану небезпеку, ну тут ще жовто-блакитні кольори, я не знаю, тут все прекрасне.
Тут дуже цікава карта теж, мені здається, мало би тобі чомусь відгукнутися.
Так, і ну, могла би відгукнутися чимось метафорично, <laughs> але насправді це знову ж таки практична історія. З початку війни ми з донькою і собакою поїхали в гори. Там були ці великі, ну я не впевнена, що це були насправді орли, так нам сказали місцеві, що остерігайтесь орлів. Я не думаю, що це були орли, я думаю, що це просто інший вид великих птахів. Але у нас дуже маленький песик. Чихуахуа міні, при тому, що я завжди <laughs> любила тільки великих собак, але коли ми побачили цього маленького, він був найменший з усіх, і старші сестрички, і братики в нього забирали їжу, і моя дитина захотіла саме цього песика. І це така велика наша любов, попри те, що він маленький, то перші місяці війни ми багато чим переймалися, але на прогулянках я переймалася тим, щоб якийсь умовно орел не вкрав мого песика, бо він би сприйняв його за мишку. Тому це мене відсилає саме теж до тих ранкових наших прогулянок горами з собакою, і що я постійно з біноклем, до речі, ходила і дивилася, чи часом не вкрадуть мого малого хрущика.
Я тобі дуже дякую за цю розмову, за твій час передусім, за ці книги, прекрасні книги.
Дякую тобі. Я вже чуюся незручно.
Я все-таки мушу ще її розгорнути, бо це бестселер зараз. І ви мусите її мати. Її можна купити, правда, в книгарні є всюди в Україні.
Ні, тільки на Амазоні, якщо так, бо це британська.
І якщо ось цю англійською мовою, так, то на Амазоні, якщо в Україні, ну вже є вже українські.
Так. То можна в книгарні є, так.
Вони просто розкішні, її хочеться тримати в руках і не відпускати.
Дякую.
Але зараз я мушу відпускати Надійку. Щиро тобі дякую за цю теплу розмову.
Дякую дуже, Ксеню. Навзаєм.
Що ж, друзі, це була культурна програма. За тиждень ми знову з вами побачимося. Залишайтеся з нами. Па-па!